Тарас Григорович Шевченко, осія глава 14. Погибнеш, згинеш Україну, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші. В країну, мій любий краю не повинен. За що тебе Господь Кара Карає тяжко за Богдана. Та скаженого Петра та за панів отих поханих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго довготерполива дивився мовчко на твою гріховну твою отрогу. І рекогні: Потреблю твою красу, твою оздобу сама розібнешся в озлобі. Сини твої У уперені, а зло зачаті вочереві згинуть, пропадуть, мов недолежані курча, і плача матернього плача із гради і поля, да зрить розплену я земля, що я держите і все бачу. Воскресне, мамо. І вернися в світлицю хату, попочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи, синовні, несучи. Спочивши, скорее не скажи, прорису їм лукавим чадом, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводужче огнем кровавим пламенем очем. Нарізаним на людських душах, що крикне кара не всепуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам хліб сісти. А утікать не втечете і не сховаєтеся, всюди вас знайде правда мста, а люди, Підстережуть вас на то теж, ловлять і судить не будуть, в кайдани туго укують, в село на зрище приведуть, і на хрестіті, ласка на і без царя вас віснуватих розплють, розібнуть, рознесуть, і вашою кров'ю собаки собак накорять. І додай. Таке є словом не без причому Зробили руками, скверними створили свою надію. І те, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сир. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть Боги, ці ідоли в чужих чортогах. Скажи. Що правда оживе, натхне, накличе, кличе, не жене, не відхає те древнє слово, розтленне, а слово нове меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки церкви.